Комплексна зволожуюча система від бренду Jan Marini для нормальної та комбінованої шкіри на основі вітаміну С, пептидів, факторів росту, яка включає в себе 5 головних кроків догляду. Крок 1. Кремоподібний щоденний гель, який надає глибоке очищення без подразнення. Шкіра залишається м'якою, зволоженою, підходить для будь-якого типу шкіри. В своєму складі містить гліколіву кислоту та сорбітол – це природний зволожувач для вашої шкіри. Крок 2 направлений на омолодження. Це потужний антиоксидантний коктейль сиворотка, компоненти якого сприяють зменшенню проявів заломів, зморшок та нерівної текстури шкіри. Чудовий вибір для будь-якого типу шкіри. Крок 3 направлений на відновлення з багатофункціональним лосьйоном, який містить в собі потужну комбінацію гліколівої, саліцилової та азелаїнових кислот, які направлені на зменшення проявів дрібних та глибоких зморшок, пор та почервоніння. Крок 4 направлений на зволоження і містить в собі крем, який на основі пептидів та антиоксидантів допомагає зменшити видимі ознаки старіння і забезпечує чудове зволоження шкіри. Та надважливий крок 5, який містить в собі ідеальний SPF-захист, який на основі смартону, що підлаштовується під будь-який відтінок та тип шкіри, містить компоненти та вітаміни, які робитимуть вашу шкіру здоровою, захищеною та сяючою.